У мене е, у сина висока ампутація, права рука.
Угу.
От як йому порізати, наприклад, огірок?
Дивіться, для цього ми використовуємо адаптивні дощечки. Однією рукою її можна взяти. Ми її кріпимо до поверхні.
Вона як при, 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 вона фіксується, так?
Так, вона фіксується, все, вона буде нерухома. При цьому є насадки, на які можна поставити овоч або хліб, що потрібно порізати в залежності. І так само однією рукою, і навіть протезом є спеціальний ніж. <laughs> Ні, неправильно, неправильно ставимо на місце.
Так, лі, лі, не та не а, отак.
Дивіться, і ви зараз зрозумієте, чому потрібно його правильно брати. Він правильно стоїть, і, наприклад, якщо протезом буде користуватися пацієнт, то захоплення буде таке. І тоді йому зручно взяти.
Бо буває, що обох рук немає.
Так, ось захоплення, тому спеціальний такий адаптивний ніж, і можна зручно порізати.